Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, від кого вам треба триматись подалі. Давайте подивимось, кого вам покаже філіжанка, на кого вам звернути увагу от саме в такому сенсі. Перше, що впадає в око, то показана мені жінка, в якої скоро дуже зміниться фінансова сфера, такі чималі гроші прийдуть їй. І є в її житті. От знаєте, трошки так, з одного боку, для когось з вас чоловік, але молодший за вас віком, може бути і племінником, і сином, який буде мати свої погляди на ці гроші. А для когось е, мова йде про жінку. Але знову ж таки, це більш, знаєте, от як про молодше покоління. Сестри, брати, діти, племінники, от які мають свої плани на ваші гроші. Це от для когось інформація доволі часно йде. Так, ну блюдечко хай вже не заважає нам. А от щодо філіжанки, до вас будує місточок чоловік, який, ви нічого не знаєте про нього. Ви можете вже спілкуватись з ним деякий час, але насправді ви про нього зовсім нічого не знаєте. І ви, е, ну, от знаєте, коли людина вміє, ну, скажімо, в думки потрапляти. Ви багато, хтось з вас вже думаєте про цього чоловіка. І поряд з вами є інший чоловік, але на нього ви вже не дуже там звертаєте увагу. Не поспішайте кидати того, кого ви знаєте вже не один рік, заради того, хто взагалі вам нічим ще не відомий. Просто не поспішайте, бо людина зі своїми якимись там травмами, людина, яка потрапляє у ваше життя, але з своїми якимись відпрацьовками. Не, не, от скажімо, не факт, що він затримається надовго. Він прояснить якусь ситуацію, або це для вас прояснить, або це його якась цікавість. І показано, що ви самі потім не схочете з ним далі спілкуватись. А от зіпсувати стосунки з тим чоловіком, з яким ви зараз поряд знаходитесь, ви вже встигнете на той момент. Тож не поспішайте.
Далі дивимось. По роботі у вас є, ну, поряд з вами десь там є такий, знаєте, кругле обличчя чоловік. Любить якісь, щось на, на голові носити, якісь капелюхи. тридцяте число показане, що може з'явитись у вашому просторі така людина, а може бути і з третім числом пов'язане. І дивіться, як людина, яка... Він як третій зайвий в якихось робочих процесах ваших. І він, ну от ви так його і сприймаєте собі, як третій зайвий. Він з цікавістю до вас, але дивіться, це завжди йому щось треба. Це не ваші цікавості, а це його власне якесь, ну, щось треба по роботі, щось особисто йому треба від вас. Тобто людина, яка весь час з'являється поруч з вами через щось. Не просто так, не тому, що просто приємно з вами, йому тут приємно з вами спілкуватися, але завжди є причина, чому він приходить до спілкування. Знаєте, людина, яка може вас зачепити, от знов-таки схожа ситуація, але вона все одно як трошки інша. Знаєте, от коли можете хтось з вас втратити голову через цю людину, але він, от знаєте, з'явився і зник. Він не має на меті зближення з вами, от, ну, особистого такого зближення. Йому треба щось вирішувати по роботі, все, більш нічого. Щоб ви там в ілюзії якісь не впадали. Так, від кого ще вам треба триматись подалі? Тут жінка вже тримається подалі від чоловіка, який, якийсь він дуже швидкий і завжди він десь як в дорозі. І, ну, от знаєте, може автівку водити, може просто от там на міському транспорті десь їздити. От десь він завжди пересувається. І такий він характерний, він такий запальний. От.
Він, знаєте, так вміє легко образити, він навіть не помічає. Це не так, що він, може, просто він грубий такий. Не бачу, щоб була мета образити, але от вам складно його сприймати через його просто отаке от, ну, так він себе веде. Літера М тут є, літера Є, а, літера зараз З, літера Б. Так, від кого треба триматись подалі? В окулярах мені показують чоловіка. Знаюча людина, багато інформації завжди від нього йде, але не вся інформація вам корисна. Він дійсно, він з метою допомогти, але нав'язлива допомога. Це не так, що ви даєте запрос на допомогу, а він на нього відгукується. Це от просто, знаєте, я подумав, я вирішив, що тобі треба отак зробити, а воно вам може і сто років не треба. Показаний от через його нав'язливість. І знаєте, ви спочатку взагалі не хочете з ним спілкуватись, далі бачу, що вже йдете в одному напрямку, але він як веде вас. Не так, щоб ви е, хотіли, щоб ви прагнули десь там туди йти, а як схопив вас за руку і пішли, я тобі кажу, пішли. От якийсь такий він нав'язливий вам. Але такий, що як зачепить вас, то він вже не відпустить. Так, і ось тут теж бачу чоловіка, літера Н, К. Цифра, цифри сімдесят чотири, це може бути і рік народження, може бути і номер квартири людини або вашої. От щось для вас чи для цієї людини це значить, ці цифри. Одиничка ще може бути місяць народження, може бути остання цифра рік народження. Знаєте, ви тут опинитесь між, ну, як вибір треба буде робити.
Щось тут аж три чоловіки. Це може бути і суто робоча якась ситуація, наприклад, майстра будете собі, собі обирати. Тут серед усіх виділяється чорнявий такий, і такий, знаєте, трошки гладкий він. Людина, яка, я так розумію, що більш за все у нього цінник найдорожчий. Ну, там вже, я думаю, ви розберетесь, ви там оберете собі, бо ви, врешті-решт, показано, що ви так трошки відвертаєтесь від нього, відмежуєтесь. Для когось з вас ви разом з чоловіком, з сином, з братом, з кимсь ви будете обирати серед двох чоловіків. Для когось це будете ви самі між трьома обирати, для когось разом з кимсь серед двох. Тут точно впораєтесь. Тут я навіть довго так дивитись не буду. І ще бачу, робота, соціум, закоханий якийсь чоловік у вас, але він не нав'язливий, нічого такого він не несе вам. Він навіть, ви навіть не помічаєте людину. Ви спілкуєтесь, ви з кимсь там, ну, такі у вас гучні розмови, ви смієтесь, і він, бува, що приходить з чимсь, з якою, ну, з якимись справами робочими, навіть ви не затримуєте на ньому увагу. І ще попереджає, є чоловік у вашому оточенні, там, де працюєте. Ви з ним доволі довірливі розмови ведете, а він потім ті розмови передає далі, ну, як керівництво, от з кимсь він там спілкується і може згадувати вас, що от-от розмовляв, казала таке. Тож слідкуйте просто за, за своєю мовою, що ви кажете, от і все. Ну, дивлюсь, може тут ще когось покажуть, але ні, тут про гроші свої мовчіть, де там ви заробите чи за щось ви отримаєте, може допомогу якусь, може ще щось. Мовчіть, хай вони у вас там тихенько будуть, ті гроші, і по своїх потребах будете витрачати. Ну, з чого починали, <laughs> до того і повернулись. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І хай все у вас буде гаразд, і у вас, і в вашій родині. І безпечно. Всім пока.